Бігав я Gorgany Race, я не знав, на що я підписуюсь. Швидше за все, багато з вас не знає, що воно таке. Тому дивіться, як то було.
Важкенька прогулянка.
Відоси я взяв з чату Gorgany Race. Всім дякую за те, що ними поділилися. І це відео я записую протягом своєї пробіжки, для того, щоб додати <laughs> відео динаміки, тому що, як виявилось, трейл – це не завжди пробіг, і левову частину ми там просто йшли, сунулись. Як я для себе розумію, що таке Gorgany Race вже після того, як я взяв там участь? Це пригодницькі перегони, сто відсотків пригодницькі, тому що там є дві дистанції, де взагалі орієнтування чи гіря і просто капець. І як я зрозумів, та дистанція, яку біг я, тридцять три кілометри, вона більш трейлова, але все одно, скажімо так, вирізняється тим, що там є непрохідні стежки, які слабо щитуються, і така досить пересічена місцевість.
Походу починається тресак, так? Що?
Хоча я не впевнений, це мій перший досвід, але мені здається, що саме Gorgany Race більш такий дикий, ніж інші трейли. Далі два слова про команду. Як я і сказав, це командний забіг від двох до чотирьох учасників в команді. Я не мав з ким бігти, тому свою команду шукав за допомогою організаторів.
Привіт, Кать, як твої справи?
Вони створили табличку «Шукаю команду», і там ми знайшлись з Катєю та Максимом.
Супер. А ми знайомі перший раз чи ні?
А потім Влад сказав, що він також побіжить, а Влад – це перша людина, якій я пропонував бігти.
Зараз буде суп гороховий бульбашки.
І ми бігли в чотирьох.